Студія, всім дай Боже. Сьогодні нестандартний відосик. Хочу показати, як взагалі можна поміняти легко собі зчеплення, як зняти легко коробку і поставити, коли в тебе нема підйомника. Багато людей питаються, як я працюю, не маючи підйомника, бо гараж не дозволяє поставити такий стандартний. От показую. Значить, для того нам треба мати отаку чудову штуку під назвою траверса. Що стосується ВАГ-групи і BMW, та траверса прям ставиться на тих машинах дуже легко. Тут на крилах є класні місця. Є машини, скажімо так, французькі. В принципі, на всіх французах це доволі складніше виконати цей прийом. Але, значить, в більшості машин там такі можливості є. І що робиться? Ти замість того, щоб піддомкрачувати знизу двигун і знизу коробку, бо яма тобі обмежує доступ вправо-вліво, ти це робиш зверху. Ти зверху чіпаєш отак от за крюк. Ну, я чіпив тут за монтаж, за саму основу крюка нижче, бо тут воно мені трохи на бік відходило. І вже можеш вверх-вниз мотором ходити тоді, коли відкрутиш подушку. Коли опустив мотор разом з коробкою, тоді кидаєш ще один шнур на коробку. І все, ти, в принципі, натягуєш шнур, відкручуєш по кругу болти і відводиш коробку, і вона в тебе вже в підвішеному стані, тобі її не треба на горбі таскати і діставати грижі. І потім крутиш її вниз. Опускаєш, відводиш, я її навіть з того шнура не знімаю. Я її відводжу так от на бік, тут десь лапою за стойку до іншим шнуром, типу, і притягую, щоб був у мене простір між коробкою і двигуном. Міняю сальник, зчеплення, маховик, все, що мені там треба. І зразу назад її хоп, закидаєш. Ну, трошки припіднімаєш, звісно, там виставляєш, закидаєш її назад, закручуєш всі болти і потім двигун догори он, до подушки, закрутив і все. І отак просто елементарно це, в принципі, можна зробити, маючи яму. Це взагалі не є, скажімо так, якийсь вау, ноу-хау, складний варіант. Траверса та коштує 2,5 тисячі гривень для тих, хто займається автомобілями і хоче це робити, маючи невеликий гараж, так як я. Бо хтось починає з малого, хтось має можливість зразу починає трохи покрутіше. Ну, я починаю з меншого, але нічого, підйомник скоро буде, скоро вам покажу. І отак легко, просто на любі задачі можна завжди знайти рішення. Головне включати мозги і мати бажання. Бо якщо не маєш бажання, то ти і мозги не включиш, і рішення теж не знайдеш. Тому отаке.